І на день народження сьогодні, бачите, мені подарували таку кульку з бажаннями. Дякую, дякую.
Це кава жінка місцева для вас.
Ой, дякую, ой, дякую.
Це вам, вашій сім'ї.
Дай Боже здоров'я. Дякую, дякую, дякую.
А там, як я обіцяла, конфети.
Дуже вам дякую, дуже дякую. Ну, ви знаєте, я вас так не відпущу. По-перше, я вам хочу...
З днем народження.
У вас вже є стільки дисків, але це подаруєте комусь, подаруєте ще комусь диск.
Дякую, дякую. У мене вже їх п'ять.
Вмієте. Дуже дякую. Уже п'ять, Боже! Ви знаєте, оця молода дівчина, як по, по, ви, по,
Лада, Лада Едуардівна.
Влада Едуардівна.
Лада.
Да, Владочка, вона кожен день, коли приходить на концерти, вона, я знаю, що я звертаюсь до публіки, щоб придбали компакт-диски, і от ми на нашу школу у Львові, котрий буде, ми збираємо на інструмент. І от сьогодні теж буду вас просити, хто є бажання сфотографуватися з Гришком, вийти на сцену в його день народження, і я вам підпишу компакт-диск.
У мене, до речі, сестри день народження. Сьогодні мої сестрички рідні.
Сьогодні у сестри сьогодні день народження. Многая літа, літа, многая літа. А що ми зараз заспіваємо?
Як, яку ви хочете, на ваш смак?
Ой, чий то кінь стоїть, як сивали. Як там слова?
Я не співаю так, як ви, на жаль. Я тільки танцюю.
Так, так, так. Ще зараз, зараз. Як ви не співаєте?
Ну, не, я не можу співати поряд з вами, бо це буде зовсім...
Чорні брови, карі очі, темні, як нічка, ясні, мов день.
Очі.
Ой, очі, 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 дівочі, де ж ви навчились зводить людей? Ваші оплески, Владочки, дякую вам. Дякую, сонечка, дякую, що привітали мене. Дякую. Я сам з'їм. Конфети сам з'їм, да. Дякую.